Так. Ну що, запишу вам ще, поки я тут знімала відео, коротше, запишу ще пусті відливантики, які я зносила. О, тривога. Треба скоріше записувати і валити з балкону подалі. Коротше, зносила я Sweet Tooth Сабріна Карпентер. Це ота одна з шоколадок, а те сама рожева, яка мені найбільше сподобалась. Може, вона мені досі подобається. Дуже милий, дуже ніжний, солодкий такий смаколик, така рожева хмаринка, зефірка, маршмелка. <laughs> Але він абсолютно, абсолютно нестійкий і не шлейфовий. Це аромат, аромат піжамка. От для вас коханої, це такий, ну, як аромат у ліжечко, от ви напшикалися ним і лягли собі така пахучка просто під, під ковдрочку. Аромат інтроверт. Ви нікого не потурбуєте ним. Коротше, флакон я дуже хотіла, він мені дуже подобається, але я, якщо б він там коштував якихось копійки, чесно, то я б його придбала. А так, ну, не хочу, перехотіла, тому що дійсно він абсолютно якийсь нестійкий, абсолютно такий він дуже близько сидить на мені, не знаю, можливо, на комусь інакше себе веде, але ну, для таких функцій, які він виконує, ну, у мене є м, спрей для тіла від Victoria's Secret, ще не закінчився. Ну, тобто такий, от, яким з ніг до голови обшикався, і нікого ти не турбуєш, він собі сидить як піжамка, і, ну, солоденький, смачненький. Ну, ну, у мене є цей спрей. Тобто флакон мені для цього не потрібен, хоча, ну, аромат мені дуже сподобався. Але ні, за ті кошти ні, все ж таки ні. І другий це е, Кюрки від Кюркджана. Ну, знову ж таки, солоденько, смачненько, але теж абсолютно якийсь на мені не стійкий і не шлейфовий. І ще після того, як чоловік сказав, що від мене пахне прополісом, то я взагалі його перехотіла, я не знаю.
Коротше, повторюсь ще раз. В мене є е, з, з подібної, з подібним настроєм аромати, це Sand in Love від Zarko Parfum, і він мені абсолютно перекриває мої якісь потреби от саме в такому цукерково, якомусь мармеладно гурманському такому напрямку. І в мене є Кенді від Prada теж і в тому якомусь такому настрої цукерковому. Ну, коротше, ця цукерка ще й за ті гроші, які за нього хотять, хочуть. Ні. <laughs> Ні, ні і ще раз ні. Так, далі закінчила ось такий сухий шампунь для дівчаток, особливо з чубчиком. Це просто must have, тому що оце дуже швидко брудниться, саме на наступний день вже може виглядати не дуже файно, не дуже свіжо, тому ця штука виручає. Ем, я вже купила новий цього, цього ж бренду, але просто з іншим типу ароматом. На той момент саме вишневого не було, але от саме вишневий мені подобається більше за все, а от той якийсь тропікал, який я зараз взяла, то ну таке, не дуже. Цей, цей прикольніший. Якщо я буду і купляти цей батіст, то тільки, тільки вишневий. Далі вітамінки, про які я вже розповідала в якомусь з попередніх відео. Не знаю, мені, мені напевно, що підійшло, тому що, ну, ви, ви, ви розумієте, ви бачите, це цього не було б, мені здається. Далі такий скраб від Farmasi з мигдалем. Не сподобався мені цей скраб, тому що він дуже якийсь ніжний, ну, ну занадто ніжний, як для скраба, якщо чесно. Не знаю, із Farmasi мені сподобався поки що тільки манго в такій великій банці, і там така добре, класні такі амбразивні такі частини, їх багато, і то дійсно відчувається, що то скраб. Це я так і не зрозуміла, що це просто якийсь, типу, що? Типу, якийсь лосьйончик з такими дуже рідесенькими якимись мікрочастинками. Ну, не знаю, мені не зайшов. Взагалі найкращий скраб, скраб а, робить мій Артем з кавової гущі, з медом. І коли він не лінується, оце він може мені а, такі спа-процедури влаштовувати. Ото найкращий скраб взагалі. <laughs> Після нього дійсно шкіра гладенька, як у немовляти.
Але то таке. Далі закінчила я ось цю сиворотку від Garnier з вітаміном С, типу освітлююча, типу повелася на рекламу, типу вона там за вже п'ять використань вона має щось змінити. Нічого вона мені не змінила, ніяк вона мені не допомогла, просто використала і буду користуватися чимось іншим. Ну, я от зараз без макіяжу, без тоналки, і от як ви бачите, бачите, ось, ось тут, тут видно різницю між от, кольором шкіри. Оця щічка в мене, ось, вона п'ятниста. І отут те саме, і, і на лобі. Коротше, ем, трохи стало світліше тільки за той рахунок, що просто літо закінчилося, і якесь таке активне а, сонце, агресивне, воно м, вже не таке агресивне. І я на тому сонці буваю дуже рідко, і то сонце <laughs> буває дуже рідко. І тому трохи, ну, воно просто, ну, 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 логічно, що воно стало трошки світліше. Я не думаю, що це, оце щось допомогло мені. Ні. Так, далі, що тут ще? О боже, ці пакування обожнюю, просто якісь розчлененка якась просто, а не пакування. А, така від Ламель, що це було? Ну, це були рум'яна, а, але е, воно було такого відтінку прикольного, це який чотириста четвертий, <laughs> дуже смішно, чотириста четвертий номер. Воно таке коричневе, холодне, холодного коричневого кольору було. І можна було використовувати як для тонування, для скульпторинга, чи як воно це називається. Коротше, я заріклася більше купувати щось от в цих пластмасових штучках, бо це просто капзда. Я, воно мене бісить, і я більше купляти. Сподобався сам продукт, але купляти в цьому пакуванні я, я все, я відмовляюся. Я не знаю, що я буду робити, що я буду купувати, але, блін, ці пластмаски, які ламаються на третє використання, вони реально бісять мене. Опача, тут ще один якийсь. А, <laughs> ще один відливантик, який закатився, я не побачила. Це Prima Materia від Trichos, чи як він називається. Це такий дивний флакон з якимось ем, арлекіном, я не знаю. Ем, типу дуже схожий на Lost Cherry.
Я не відчула якоїсь різниці, от мене Lost Cherry є е, від Тома Форда, і цей відливантик мені дістався на сліпі затести від, е, боже, дай Бог пам'яті, від Оксаночки Тріль, мені здається, що да. І я одразу впізнала вишню, кісточку, і, коротше, я тоді його розгадала, скажімо так, з однієї, з однієї ноти. Ну, флакон я не хочу, бо в мене є Lost Cherry, нафіга мені ще одна вишня, яка дуже схожа на Lost Cherry. Все, питання закрито. Далі. Далі в мене такий пакаван пробничків, які я використала, і розкажу вам про те, що мене приємно вразило. Що, що, що взагалі ні, ні о чому, то, напевно, що і казати про них нічого не буде. Ну, от я не знаю, е, якийсь шампунь, безсульфатний шампунь для сухого та пошкодженого волосся. Ну, у мене воно не сухе, не пошкоджене, е, і от з одні, з однієї оцієї от е, піндюрочки, ну, напевно, що не можна оцінити шампунь, тому якщо ви знайомі з ним, то поділіться досвідом, як вам. Класний продукт, бо я нічого не зрозуміла з цього. А, далі ось такий кремчик для, для обличчя. Для чого ще? Для обличчя з, з оцією уліточною, цією, <laughs> з уліточним слизом. <laughs> Всі люблять ці піхати всі крема. Ну, непогано, якщо чесно, просто гарне зволоження, теж нічого вау не відбулося з моїм обличчям, але непогано. Оце теж такі штучки міні-приміні, я теж не, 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 так і не зрозуміла, для чого цей кремчик, просто використала і, і забула. А ось це мені сподобалось, це для ніжок. Я, якщо знайду, я поставляю вам тут упаковочки, типу, щоб ви зрозуміли. А, ну, фасування, щоб, щоб вам було. Оце, оце класна штука. Тут написано, що воно з сечовиною, екстрактом водоростей та олією аргани. Інтенсивне зволоження, пом'якшуючий крем для ніг. Я пам'ятаю, що він дуже приємно пахне, такий в нього дуже ніжний, такий, ну, дуже ніжний такий, якийсь тендітний такий. <laughs> Боже, можна так сказати про аромат? Не знаю. І е, дуже приємно, е, ну, ніжки дійсно пом'якшує, і якесь таке, ну, от, відчуття таке, воно дуже гарно впитується і не залишається ніякої ні липкості, ні, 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 ні ковзання якогось. Воно просто дуже гарно зволожена, пом'якшена, але при цьому, ну, відчуття просто а, шкіри неймовірне, мені сподобалось. Не дивлячись на те, що воно таке маленьке, але я все ж таки змогла зрозуміти. І ось використала такий боді гель, гель-крім, типу лосьйон для тіла від містера Скрабера, теж ставлю вам тут десь банку. Мені він сподобався за рахунок свого неймовірного класного аромату саме півонії. Якщо ви шукаєте якийсь засіб для тіла з аромату півонії, от не знаю, <laughs> якщо ви шукали, то ось він, дівчата і хлопці. Офігенно, він досі пахне. Просто, просто дуже класний запах півонії. Блін, я б навіть парфуми такі хотіла. Можливо, у них є парфуми з цією віддушкою, бо це віддушка. Ах, в мене ще є цілий такий з трояндою, я от хочу ще спробувати. Але цей мені дуже сподобався. І він потім, наче ти напарфумилась реально. Я от лягала в ліжко, і я після душу я ще й довго відчувала цей аромат, і він якось шлейфив від мене. Ну, коротше, класна річ. Я не знаю, що, що, скільки він коштує. Ну, містер Скрабер не дуже дешева косметика, але доступна. Ну, в принципі, доступна. А, сподобався. Ще от трояндочку використаю і розповім, який саме мені аромат більше зайшов. Ну, поки що, поки що все.
Ну що ви там, як ви там в Чорну п'ятницю себе <clears throat> почуваєте? Діліться своїм шопінгом, бо в мене греча закінчилася, цукор. От піду е, зараз е, оновлювати свої запаси в Сільпо або в А Т Б. Я от ще не знаю, де відвести душу в Чорну п'ятницю. Коротше, хотіла вам розказати. Закінчила я нарешті цита-, читати ось цю нудотіну. Я не знаю, вона мені дуже не сподобалась. Я її читала, ну, напевно, що місяця три або чотири взагалі. Я, я не знаю, скільки я читала цю книгу. Мені вона здалася нецікавою, тому що тут такі теми, ем, які мені не притаманні. Це расизм, це, ем, Якась криза, якісь комплекси, і ще й а, а, події розгортаються в, на початку двадцятого століття і вісімдесяті роки. Ну, в общем, ну, якось ні, не зацікавило. Єдиний момент, коли я оживилася, це коли в книжці пролунали назви парфумів. <laughs> Я так, так, а ну давайте подивимося, що тут. Я вам навіть не зачитаю. Um, вродлива жінка у яскраво-синій вовняній сукні за прилавком дбайливо і чемно звернулася до Клариси. Ви пробували White Shoulders? Ні, мем, здається, ні. Жінка нахилилася за прилавок, щоб дістати пробник. Спробуйте трохи цього. Шалімар, дуже популярні. Але, гадаю, вони заважкі для дівчини з такою світлою шкірою, та й взагалі. Клариса бризнула трохи на зап'ясток і понюхала. О, вони чудові! Скільки? Ці за спеціальною ціною двісті грамів за дев'яносто вісім доларів. Прослужать вам щонайменше шість місяців. Тоді я їх беру. А тепер, увага, питання. двісті грамів, ну я так розумію, що це двісті мілілітрів, шалімару <laughs> за півроку. То взагалі можливо вилити на себе? <laughs> Напишіть в коментарях, як це взагалі можливо вилити хоч щось на себе у розмірі двісті мілілітрів на себе за півроку. Ну, я не знаю, а тим паче Шалімар. Ну і White Shoulders. Мене теж зацікавило, я полізла подивитися, що ж це за парфуми. І це так, дійсно, такий хітяра минулого. Я вам тут вкладу картинки, щоб ви теж зі мною трошки порозвивалися. Коротше, не рекомендую. Що далі буду читати? Я от прям в якихось роздумах. Я або хочу щось таке, типу служниці, або зараз киця йду, або, або вас е, пітьма, вас цікавить пітьма, щось таке там. Іларіона. Боже, позабувала всі назви, чесне слово. Ах. Пішла шопитись.
Вже скрізь оце різдвяне, різдвяні прикраси, а я ще якось, я ще не пристроїлася. У мене ще осінь. Яке Різдво? М. Лови. Лови, бо